Пані Наталія вишукує в коробках іграшки для улюбленого онука. Хлопчик тим часом вихваляється мені новенькими машинками.
Це кабіолет. А то у него какие большие колеса.
Трирічний Вітя з бабусею та мамою приїхали в Луцьк із Харкова. Мама хлопчика Раїса каже, хто б міг подумати, що замість дитячих магазинів доведеться шукати цяцьки синові серед купи чужих речей. Тут у луцькому ПУМі одягаються та взуваються сотні, а то й тисячі переселенців. Із Донецька, Луганська, Миколаєва, Запоріжжя, Харкова. Ті, хто не зміг лишатися під обстрілами і постійно жити у підвалах.
Ми аж на дев'ятому поверсі, а там прям до сватів на другий поверх. Прятались в підвалі, прятались, убігали в підвал. То тоді, тоді вже було неможливо. І ми поїхали.
Там, у Харкові, у них лишилося все. Квартира, робота, улюблені кав'ярні, парки, зруйновані, спотворені ракетами, але улюблені.
Друзі там, хто уїхав, вже приїхав, хто приїхав і знову уїхав, не, не може там знаходитися. У кожного, наверное, своя псих, психіка, наверное, своя. Ну, а ми ні, ми не можемо їхати, у нас ось.
Пенсіонерка киває на маленького допитливого онука.
Мама, шапочку он тебе взяла. Це наша забава, це, це спасіння моє, моє спасіння. Тому що я б, мабуть, не уїхала з Харкова, якби не він, я б осталась, мабуть, вдома, а тільки із-за нього.
Втім, там, у Харкові, її теж тримають. Рік тому, зізнається пані Наталія, вона втратила коханого чоловіка.
Мені дуже хочеться його поїхати провідати. Чоловік дуже гарний у мене, дуже, дуже був, дуже. Я, я і зараз відчуваю, що він за нами. Це він нас сюди, оце таке містечко гарненьке, це він нас сюди привів, це він за нас безпокоїться.
Жінка впевнена, додому у Харків її теж приведе покійний чоловік. Як тільки стане безпечно, дасть якийсь знак. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.